Слава Ісусу Христу! Сьогодні дійсно наш час церкви разом нашого зібрання і служіння Богом подарований. Ми використаємо цей час для того, щоб і прославити Господа, і почути Його Слово. Я зустрів недавно таку фразу, яка говорить: ми прийшли в цей світ без нічого. Беремося в цьому світі за багато що. Підемо звідси без нічого, але відповідати будемо за все, що бралися. Дійсно, влучно сказано, просто влучно, що прийшли без нічого, багато за що ми тут беремося, роздумуємо, переживаємо і щось ведемо, підемо звідси без нічого, але відповідати будемо за те, що бралися. Нехай допоможе нам Господь за все, що ми взялися довести якнайкраще. Я сьогодні хочу говорити про коротенько, як зміцнити свій духовний імунітет. Як зміцнити свій духовний імунітет. Але як каже слово, що перше тілесне, а потім духовне, то трошки згадаємо про те, що таке наш імунітет. По научному визначенню говорить, що це сукупність захисних механізмів, які допомагають організму боротися з чужорідними чинниками, бактеріями, вірусами, найпростішими гельмінтами, їхніми токсинами, різноманітними хімічними і речовинами. Тобто це такий механізм в нашому тілі, який допомагає нам боротися і захищає самих нас від всього недоброго, що може нам загрожувати в житті на цьому світі. І коротенько, прості такі правила, як же його зміцнити. Здорове харчування, фізичні вправи, достатній сон і, і ще можна щось додати. Але ось є основні такі моменти, які допомагають його зміцнити. І сьогодні дуже легко його руйнувати. Харчуватися тільки фастфудом, десь не спати ночами і не займатися ніякими фізичними вправами. Десь такий спосіб життя, і ти опускаєш свій імунітет, своє ж здоров'я. Якщо переводячи це в наше з вами життя як християн, сьогодні дуже легко днями не читати слова, сьогодні дуже легко днями не молитися і місяцями не ходити в церкву, і це знижує нас духовний імунітет. Це послабляє нас як християнин. Як же його зміцнювати? Ми коротенько розглянемо поради до Ефесян, як написано в шостому розділі із десятого віршику.
І нарешті таке: будьте міцні в Господі, в Його могутній силі, зодягніться в повний обладунок Божий, щоб протистояти диявольським підступам, бо ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. А тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем. І щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. А також візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом вашим, а мечем духа послання Боже, палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Ми, як народжені згори, коли народилися, дійсно Бог дав нам той ніби духовний механізм, який можна зміцнювати, зрощувати для того, щоб берегти себе від багато чого поганого. Ми казали, що сьогодні дуже легко, да, оці речі, і можна опустити своє здоров'я. Ми говорили, що загрозою є для нашого організму і тіла це віруси і всяка хвороба. Що сьогодні для нас, як християн, є загрозою в сучасному житті? Спокуси, спокуси гріх, це разом, якесь інше вчення непевне може бути нам загрозою. І, і багато можна перечислювати, що є в цьому світі, яке може нам, як християн, впливати на нас, і воно реально для нас є загрозою. Отже, щоб ці речі не перемогли нас, нам потрібно зміцнювати, збудовувати самого себе, як християнина, як духовну людину. І апостол Павло, він звідси починає, що будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Тобто вже закликає нас зміцнюватися, зміцнювати свій духовний стан, духовний імунітет, зміцнювати себе, збудовувати. Чому? І тринадцятий віршик, він говорить нам про те, що життя християнина не буде тут тихеньким і спокійним. Візьміть повну Божу зброю, бо вам потрібно буде давати опір, вам потрібно буде стояти, вам потрібно буде боротися і вистояти, витримати.
Все, що вас постигне, або все, що на вас буде зазіхати, все, що вас буде торкатися. Це те саме, що ми з вами не можемо сказати своїй дитині: слухай, ти ніколи не будеш хворіти. В тебе все буде класно все життя, ніяка хвороба до тебе не прийде. Сьогодні з дитинства борються з тяжкими хворобами. Так само і в нашому житті. Ми не можемо сказати, віруючий ти християнин, то тебе буде класно все, тихе, гарне, чудове життя. Да, з Господом ти будеш переживати щастя і благословіння, але тобі потрібно буде переживати ці моменти, щоб вистояти, щоб побороти, щоб витримати все, що до тебе буде приходити. Далі говориться про праведність. Візьміть шолом праведності. Той, хто в правді, хто праведний, той чесний, відкритий і щирий. Хто в правді, той, значить, не обманює, не говорить неправди. І це є важливо. Будьте готові благовістити мир, як сказав ще давно пророк Ісая, які прекрасні ноги благовісників миру, благовісників добра. Я пам'ятаю себе колись, коли я тільки покаявся і десь там, проходячи, ну, в своїх, в своєму селі з друзями, коли вони там збираються, різні речі роблять, я обходив їх третьою дорогою, щоб нічого поганого не набратися. Але тепер я можу підійти і їм щось сказати, поговорити десь. Тому що десь є моменти, коли ти маєш благовістити, маєш бути готовим це зробити, не боячись, не, не те, що незважаючи на інші моменти, але щоб ти був готовий сказати добру звістку про мир. Віра від слухання Слова Божого говориться. Віра від слухання Слова Божого. І перш за все, це набратися, наповнитися вірою, силами віри, а потім і жити, і поступатися, старатися вірою. Жити, поступати вірою. Не сумніватися про своє спасіння. Не сумнівайся, що ти спасений. Ти без сумніву проголошував би, що ти або я спасений, впевнений у своєму спасінні. Позитив, як казав Христос, про радість спасіння. Радійте, що імена ваші записані в книзі життя. Це також важливо. І меч духа – це послання Боже. Я читаю послання Ефесяни, є багато послань, це Слово Боже.
Коли Христос в пустині, Він, говоривши, цитував, каже, написано, і цитував Слово. Сьогодні нам сказати написано і процитувати Слово це, це те саме, що вдарити мечем або по-сучасному вистрілити. Сказав написано, і ти знаєш Слово, ти знаєш послання, яке ти процитував, проголосив і сказав у цій своїй боротьбі. Вистрілити, вдарити. І молитва, останнє, що апостол Павло, він сказав, молитва за церкву, за Божих людей, за себе самого, за тих, хто близько. Молитва і благання. Ти ніби стоїш у проломі, вистоюєш, просиш устрою, допомоги, защити і благословіння, і молитва тобі допомагає. Апостол Павло перечислив ці всі речі як той механізм, який, який є нашим духовним імунітетом, духовними силами. І без, без чогось не буде працювати. А коли воно разом, коли ми ці речі стараємося брати у своє життя, тоді воно краще працює для того, щоб зберігати нас, захищати нас і дати нам силу протистояти, і дати нам силу боротися, і дати силу вийти переможно. Для чого нам зміцнювати цей духовний імунітет і свій духовний стан? Як я говорив, сьогодні є багато речей, які для нас є загрозою. І в Євреях тринадцятий розділ із дев'ятого віршику. Євреї тринадцять дев'ять. Не дозволяйте збити себе з путі різними непевним ученням, шукаючи духовні сили, покладайтеся тільки на Божу милість, а не на правила про їжу. Ніхто ніколи не мав вигоди, підтримуючи ті закони. Апостол Павло до євреї, напевно, мали схильність десь захопитися якимось іншим вченням, непевним, яке було неістинним. І він говорить, не дозволяйте себе. То якщо ми будемо вибудовувати той свій духовний імунітет, ми будемо мати ніби ту чуйку, що, що є добре, що є недобре. Яке вчення є недобрим, без тої благодаті, воно є безсильним, а яке є істинним, яке є чистим, правильним, яке є сильним. Збудовуючи самого себе, ти збережеш себе. Не збудовуючи, не зміцняючи свій духовний імунітет, можна багато втратити. І багато людей, вони в старості жаліють про те, що колись мало молились, мало читали і вникали, мало десь були в служінні. Вони жаліють, бо час втрачений. Але ти не втратиш себе, зміцняючи себе сьогодні. Ти збудуєш, ти сформуєш, ти укріпишся, ти зміцнишся. І сьогодні це для нас відкрито. Зміцнити себе в Божій благодаті, яка відкрита для нас.
Збагатитися тим, що є нашим, як християн. І за це все подяка Господу, що Він дарував для нас і відкрив. Тому хай Бог благословить нас пам'ятати, що наше християнське і духовне життя подібно нашому і фізичному. Потрібно завжди дбати за себе самого. Потрібно завжди переживати за свій духовний стан, внутрішній чоловік, так як ми переживаємо за себе фізично. Кожний день нам щось потрібно, кожен день ми щось хочемо для себе зробити. Хочемо збудувати гарне навколишнє, гарно, гарно все, що було. Так і христи, як християнину, як духовному внутрішньому чоловіку. Збудувати, збагатити, зробити все як найкраще, подбати перш за все за нього. І зміцнити свій духовний імунітет, щоб мати силу, мати потім час нелегкий, вистояти, пройти і перейти. Нехай благословить нас Господь, давайте ми за це помолимося. Великий Бог, ми дякуємо Тобі за добрий час, дякуємо Тобі за наше служіння і церкву. Дякуємо, Господи, що ми сьогодні разом в нашому зібранні. Дякуємо, Бог, що Ти зберіг нас в всяких важких обставинах, від всяких загроз. Дякуємо Тобі, Господи, що ми є Твоїми людьми. Дякуємо Тобі, Ісус, за Слово Твоє. Дякуємо, Боже, що сьогодні все для нас відкрите. Ми просимо Тебе, дай нам Твоєї благодаті, щоби зміцняти самих себе, як Твоїх людей, як християн. Допоможи нам зміцняти свій духовний стан і духовний імунітет, виростати. Допоможи формувати всередині ще більше і більше ту основу, що є в Тобі. Нехай Дух Святий допоможе для нас, наповнить нас, проведе нас і направить на правильний шлях, на правильний напрямок. Просимо Тебе, нехай наші серця вони будуть запалені благодаттю Твоєю. Хай горять для слави Твоєї. Хай прославиться, Боже, Твоє ім'я. Благослови цей час і це служіння кожного, хто є присутній, кожне серце. Амінь.